Працівник поліції роздав мені е, інтернет, я скачав додаток Дії, показав працівнику поліції свій документ.
Угу.
Ну, ото показав документ, вони в мене перевірили документи, оце, чи стою я на обліку, чи в розшуку.
А скажіть, будь ласка, першочергово, коли <laughs> працівники Т Ц К до вас звертались, ви зразу зупинились чи, може, тікали?
Тікав.
Тікав?
Тікав.
Вони як вас переслідували? Автомобілем чи?
Ні, пішки, знач- е, з- одразу пішки, а потім а, не догнали, ну, не, не догнали мене.
А.
Я ото через центр йшов по вулиці Советській, опять їхав оце білий Дастер, і я опять тікати йду.
Ага. Ага.
Вони мене наздогнали пішки возле, да, возле магазина Добрыни.
За магазином, да? За магазином.
І ото, пі- хто на- надогнав мене пішки, працівник Т Ц К, працівник Т Ц К пішки мене надогнав.
Угу.
І я ото остановився до стінки, отак став, думав, що будуть бити, а вони не били, не сварились.
Мгм. Добре, після того перевірили вони ваш додаток в телефоні.
Так.
Питання якісь були щодо мобілізації, пропонували вам з ними, з ними проїхати, з- відвідати е, Т Ц К?
Ні. Ні, вони провірили додаток, я стою на обліку.
М. Скажіть, будь ласка, у вас е, на той час була якась рука загіпсована чи пер...
Права, права перебинтована. І за на турніку розтягнув зап'ястя.
А, на турнік.
І в мене було от, от отсюда, от пальців і до отсюда забинтована рука.